Друзі, у нас погода зійшла з ума, здуріла. Зараз у нас 15 градусів, але на дворі дощ почався. Йде і вітер, такий вітер, воно небо таке затягнуте. В общем, отака в нас погода. Ну, а мені треба йти поратися все одно. Все, бачите, каплі на резині. Шумить, шелестить дощ. Ще й вітер такий. Я встала вранці, світило сонечко, думаю, ну, може, не буде дощу. А він таки ось пішов. Не знаю, чи надовго, чи ні. Отаке в нас твориться. Небо затягло, ну, з тої сторони, зі сторони Кропивницького. Ну, а я стала йти доїть ласуньку буду. От. Може, на цьому дощі закінчиться, але, мабуть, ні. Бо воно небо оттуда, якщо оттуда йде до нас тучі, значить, буде дощ. От такі в нас не дуже важні справи. Ну, а мені треба йти все одно доїти ласуньку, бо вже 6 годин майже. Добре, пішла я працювати. Що ти зробиш?
Так, друзі, розбомбили ми тут нашу мойку. Я все помила, вже почистила, бо як не є, все одно стоїть, воно все як пилом припадає, труби там помила. Жду чоловіка, він десь пішов до знайомого, там треба відкрутити трубки, щось нема його довго. От так у нас зараз такий бардак у кухні. Знову наробила печенюшок, творог у мене висить, одвісає. Значить, а сюди ось я виписала, чи то висипала отаку борну кислоту, 10 грам. Ось, бачите, пакетик. Ось 10 грам. І зараз я залью кипятком, розколотю і потім цю 10-літрову баночку вилью на 10-літрове відро води. І оце таким раствором бризкать помідори поверху, прям віником. Цей. По цвіточкам, по помідорам, по всьому можна, по огіркам, по чому, по кабачкам. От, так що робіть і хай вам родить усе. Сьогодні печу печення я вже на вершковому маслі, на домашньому. Дуже гарне, красиве овсяне печення. Дивіться, як настояще. <laughs> Ну, воно ще й добріше, ніж магазинне, бо продукти всі домашні. Такі справи. На дворі дуже-дуже холодно. Так, друзі, ось хочу вам показати, приготувала я раствор. Вода з цим, З кислотою борною розвела. Так як я вам показувала, приготувала віник. І зараз Вадим прижене ласуню. Я дождуся, щоб обдивитися на ній кліщів. Та й піду бризкати помідори в себе на городі. Сіла ось, друзі, та облокотилась на двері. Так хорошо. Прийшла з городу, побризкала усі помідори. В общем, справилася ще з одною роботою. Вадим пригнав уже коровку. Зараз 8:30. Около 9 піду її доїти. На дворі холодно. Я ось в кофті, в жилетці, бо у нас 19 градусів та ще й вітер. Ну, завтра вже должно потеплішати трохи. Щось такі тучі повзуть, як на дощ знову. Чоловік ходив на низ, дивився до сіна. Кажу, що ж там сіно? Уже цей <clears throat> посохло. Він каже, не поймеш, воно не сухе, не мокре. <laughs> Понятно, що як така погода, воно ж не сохне. Ой, ну, якось буде. Не знаю як, ну якось буде. Ну, ще воно хороше. Ще трошки його два рази тільки потрошечку намочив дощик. Не залив, а просто промочив трошки. От, а в мене, друзі, сіла квочка ще одна. І нема яїць. Пішла у сусідки через хату купить, в неї тільки 8 штук. Тут спитала у куми, теж немає. Каже, всі то квочки квохчуть, то лінь. Ну, в общем, короче, немає яїць. А тут у нас більше ніхто не тримає поряд курей. Оце так як хочеш, так і живи. А в мене сьогодні знесли два яйця всього-навсього. І в мене було одне в холодильнику. А я взяла два штуки та й печення спекла. Не думала її. Ну, правда, вона сіла. Мені просто хотілося, щоб у мене вони там трошки на 3 дня була б різниця у курчатах. І я б залишила одну квочку з курчатками, не дві. Бо в мене одна ж загородка там для курчат. І все, щоб з мамою були. Вона їх обігріває, вона їх, ну, в общем, як вони з квочкою, то набагато лучіше. Так я мріяла, що в мене з двох квочок буде потім одна водить цепляток. Не знаю, як я буду. Тут ще одна туди аж далі, є одна жінка, в неї є кури, вона продає яйця. Я до неї дзвоню, щось не можу дозвонитися. Завтра піду пішки. Або Вадим піде, бо далеченько мені важко буде. Кажу йому, зроби велосипед мені, я собі ногу перекинула та й поїду. Не слухає мене. Там, мабуть, завтра сама візьмуся та підкачаю.
<laughs> Це я шуткую. Скажу завтра, хай накачає. А ні, то поїду до Руслана, у нього є компресор у куми. Тут коло бабусі, та він мені за одну секунду та й накачає колеса. Не хоче, понімаєте, не то, що він ледачий там чи що, він не хоче, щоб я їздила на велику. А я йому сто раз об'ясняю, що мені на велику легше. Я собі сіла і поїхала, мені ходить важко. Далеко. Тут то я до бабусі від бабусі ходю, на низ ходю до корови, як куди йти мені. А ще якщо щось нести, то це я не можу взагалі. В общем, друзі, отакі справи. <laughs> Прийшла трошки з вами побалакати. Думаю, ще є час. Вийду з вами поспілкуюся, бо сьогодні я нічого відео не познімала, не було нам коли. Проколотилися з тою ж мойкою, поки я там, воно ж кожен день ті шкафи ж не відсуваєш. Треба ж там було і труби помить, бо в нас там йдуть батареї. І пол помить, і шкафи помить. В общем, поки я все повидраювала, в шкафу все повидраювала. В общем, навела порядок. Зробили ми воду, друзі. Так само пішов він до Руслана, а в них оце ж є компресор, і він нам продув тим компресором. Видно, щось там забилося. Воно ж у нас вода, хоч і стоїть фільтр, але то такий фільтр. І воно, видно, десь там підзабилось, бо так еле-еле бігла зюрочка. Зараз хорошо робить кран, слава Богу. Бо без води мені нікуди. Мені ж все перемивати, куча всього. Після сепарації, після ось масло сьогодні била. Набила сьогодні, друзі, кучу масла. Довольна, щаслива. На радостях напекла ото ввечері печива. <laughs> Ще не куштувала, ну пахне. Воно як печеться, пахне на весь двір. Таке вже добряче. Дуже смачне. Я взагалі люблю овсяне печиво. І так воно швидко, легко робиться. Дуже дякую цій блогерці. Дивлюсь її канал. Готовим. Ні, підождіть, не готовим. В общем, забула. Оце ж так, в одну секунду забуду, потім виключу камеру, згадаю, як зветься. На кухні у Любані, во. <laughs> Хороший канал. Оце вона там, я в неї піддивилася цей рецепт овсяного печива, дуже класне. Мені дуже... Скільки я шукала овсяного печива рецептів, і скільки я робила, все не те. А це класнячий рецепт. <laughs> Так що, друзі, печіть і смакуйте, хто любить. Особливо з молоком холодним, це взагалі насолода. Насолода. Та й з кофійком неплохо буде.
Якщо, звісно, на сім'ю, то треба пекти 2-3 порції. А як ми вдвох, то нам вистачає і одної порції. Ну, добре, друзі. Набалакала знову вам. Ви пишете, щоб я вам розповідала, щоб я балакала. Ну, треба ж придумати, що балакать, понімаєте? Це ж не просто так. Друга людина і двох слов не може зв'язати. А тут же ж <laughs> іноді рот не закривається. Ну нічого, в понеділок в путь дорогу, дасть Бог, все буде добре, поїду. Ну, в общем, тоді поїдемо. Цей раз уже трошки зніму вам, бо буду їхати із сватом, то трошки зніму вам дороги, бо то їхала з чужим чоловіком. Ну як, він не чужий, він дуже хороший знайомий. Но я щось постіснялася, не знаю, як на українській мові, посоромилася знімати і взагалі щось побоялася я там знімати. От. Але ж там так красиво, там такі розливи, ріка дуже гарна, там Дніпро дуже красиве. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. Всім бажаю тихого, мирного вечора, тихої ночі, наскільки це можливо для нас. Сьогодні я горошку не рвала, не хочу. Заморилася, вже хай він підспіває, завтра більше нарву. Обійдемося. Сьогодні печенька з чайком поп'єм та й все. І полягаємо спати. <laughs> Ой, бо налазилася сьогодні за день. Налазилася. Ой, в дворі вже, друзі, все так заросло, вже все таке зелене, виноград уже все, заріс. Мигом, вроді було ще так галявині пусті, а зараз уже все. Арка повністю заросла. А горіх, друзі, теж такі пишні горіхи. Ой, доця дзвоне, вибачте. Друзі, сміюся, тільки що отож дзвонила дочка та вставляла мені, учила маму уму-разуму. Каже, зараз є ну, це искусственный ото інтелект. Каже, закачай собі на телефон. І на всі питання є відповіді. Каже мені, щось там GPT мені. Кажу, ти мені не балакай, бо я так не знаю. О, от вона мені прислала вже світлину. Кажу, ти напиши мені, а я тоді собі вже закачаю. Закачать то я знаю, як в телефон, а як воно називається. От. В общем, діти нас навчають. Ну, а хто нас буде навчати? Слава Богу, що є діти, і є кому навчати і підказати, і допомогти. Так що такі, друзі, справи. А, GPT-чат. <laughs> Хорошо, доця, зроблю. <laughs> Так що такі, друзі, справи. А я вже побалакала ось з вами, побалакала з доцею, та й пішла я вже доїти ласуню. До завтра, друзі. Всього всім найкращого. Пока-пока, до завтра.